Тобі важко пробачати. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого, як самого себе. Я Господь. Третя книга Мойсея дев'ятнадцять вісімнадцять. Чи важко тобі пробачати? Люди по-різному реагують на образи. Деякі швидко забувають, іншим доводиться докладати зусиль і багато молитися, щоб відновити стосунки. І якими б не були наші почуття, Батько любові, що панує на небесах, закликає нас мати той самий дух прощення, що був у Ісуса. Кожен християнин знає, що не пробачати означає позбавляти й себе прощення. Навіть у молитві, якій Ісус навчав людей, говориться: «І пробач нам борги наші, як і ми пробачили боржникам нашим». В'єтнамка Фан Тхі Кім Фук – гарний приклад людського прощення. Вона народилася під час В'єтнамської війни. Їй було лише дев'ять років, коли під час нальоту американської військової авіації на її село поруч з нею впала бомба, начинена напалмом, гарячою сумішшю. Дівчина сильно обгоріла і провела в лікарні чотирнадцять місяців. Їй зробили сімнадцять операцій. Фан Тхі Кім Фук народилася в родині буддистів, але в свої двадцять стала християнкою. Через роки вона була присутня на зустрічі ветеранів В'єтнамської війни в США, де зустрілася з Джоном Пламером, який визнав себе відповідальним за атаку на її поселення. Він попросив вибачення, на що Фан обійняла його і сказала: «Тепер уже все добре, я пробачаю тобі». Можливо, тебе хтось серйозно образив. Нам усім час від часу наносять рани, навмисно й ні, словами або справами. Наскільки вони б не були глибокі, Біблія закликає нас дивитися на розп'ятого Спасителя. В момент, коли солдати прибивали цвяхами його руки та ноги, він молився: «Пробач їм, батько, не розуміють вони, що творять». Ти і я не кращі за цих солдат, бо Христос помер через наші гріхи. Немає в цьому світі невинного у смерті Сина Божого, але до всіх нас звернена Його молитва прощення та любові. Ісус помер замість нас, тому ми і собі маємо пробачати тих, хто завдає нам ран.